Неочікувані зміни, які шокують. Нова мобілізація як сніг на голову. Військовий облік без Т Ц К, черг і паперів. Україна запускає автоматичну систему. Дані підтягуються самі, без заяв і візитів. Держава перемикається на цифру, а паперові військові квитки можуть втратити силу. Якщо даних там немає, їх може не бути взагалі. Та чи справді тепер все вирішує електронна база? На тлі цифрового обліку нові сигнали про мобілізацію дві тисячі двадцять шість. Такого ще не було. Які непопулярні рішення можуть бути попереду? Усе це вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Військовий облік тепер без черг, довідок і походів у Т Ц К. Рішення, яке змінює правила гри. Українці ставатимуть на облік автоматично, без заяв, без візитів, без паперової тяганини. Уряд України ухвалив рішення про автоматичний військовий облік громадян. Про це офіційно повідомили у Міністерстві оборони України. Кабінет міністрів запустив експериментальний проєкт, який передбачає автоматичне взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів без особистих звернень, без черг та без додаткових довідок.
Ми налагодили обмін даними між Міноборони, міграційною службою, демографічним реєстром та реєстром актів цивільного стану. Людині більше не потрібно бігати по кабінетах і стояти в чергах, щоб виконати свій обов'язок. Система зробить це автоматично, бо вже має всі необхідні дані.
У Міноборони наголошують, це рішення зменшує бюрократію для людей та дозволяє державі мати актуальні й точні дані. Кого саме ставитимуть на облік автоматично? Чоловіки, які не стали на облік у сімнадцять років, автоматично отримують статус призовника з моменту досягнення вісімнадцятиріччя. Та чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном під час отримання або обміну паспортних документів у підрозділі Державної міграційної служби. І важливий момент: для цього не потрібно відвідувати Т Ц К та С П і не потрібно проходити В Л К. Автоматично і без зайвих кроків. Держава змінює підхід до обліку, а українці отримують менше бюрократії і більше ясності. Автоматичний військовий облік уже запущено, дані в реєстрах, процеси цифрові. Але разом із цим виникає ключове запитання, а що ж з паперовими військовими документами? Чи мають вони ще силу та чи все вирішує електронна база? Адвокат пояснив, що оголошені Міноборони зміни наразі ще не опубліковані на офіційному порталі Верховної Ради, тому поки не зрозуміло, які саме правки Кабмін вніс до постанови, що регулює військовий облік.
Було ухвалене рішення, що постановка на облік громадян, які цього не здійснили самостійно, відбувається в автоматичному режимі із взаємодією з іншими реєстрами, в тому числі з державними реєстрами, у взаємодії з іншими джерелами інформації.
Ухов додає, нинішні уточнення, ймовірно, стосуються саме електронної форми військово-облікового документу.
З того, що відомо, я так можу розуміти, що є певні уточнення. Я так розумію, що уточнення стосуються саме електронної форми цього військово-облікового документу.
Так, а що ж не так із паперовими документами? Адвокат пояснює, паперові документи фактично не були головними. Це призводило до ситуації, коли записи у паперових військових квитках про виключення з обліку, обмежену придатність чи хвороби могли не враховуватись.
Якщо у органів Т Ц К в цій базі «Оберіг» не було відповідних відомостей, то відомості у друкованому варіанті Т Ц К могли до уваги не брати.
Юрист нагадує, саме громадянин був зобов'язаний з'явитися до Т Ц К і подати документи у разі розбіжностей. У практиці адвоката було чимало судових справ, де люди намагалися змусити Т Ц К внести до реєстру «Оберіг» дані із паперових документів. На думку Ухова, після переходу на електронні документи ці суперечності мають зникнути, а паперові військово-облікові документи, ймовірно, стануть недійсними. Водночас можливість уточнити дані і вести їх до оберегу залишиться.
Я так розумію, що це покликане для того, щоб розширити кількість осіб, які підлягають призову. Т Ц К вже може вільно казати, що у нас немає жодної інформації про те, що ви виключені з обліку, що ви колись хворіли.
І саме в цей момент на тлі цифрового обліку та оновлення даних постає головне питання – що далі? Бо попереду дві тисячі двадцять шостий рік, і він може принести нові складні та непопулярні рішення. Мобілізація в Україні у дві тисячі двадцять шостому може суттєво змінитися. Про це заявив військовий аналітик Іван Тимочко. За його словами, вже за кілька тижнів з настанням нового року Україна може зіткнутися з новими викликами, а Збройним силам не виключно доведеться набирати більше особового складу, ніж зараз.
За умови продовження бойових дій в дві тисячі двадцять шостому році труднощі будуть із мобілізацією, і з обороною, оскільки очільник Кремля Володимир Путін зробив ставку на максимальний тиск. Росія готується продовжувати воювати. Через інтенсивність бойових дій і ми, і противник будемо максимально намагатися мобілізовувати особовий склад. Якщо Росія ставитиме ставку на мобілізацію людей саме для участі в штурмах, наступах за рахунок піхоти, то у нас, з урахуванням того, що такої кількості людей ми виставити не можемо, буде акцент на технологічну складову.
Експерт додає, у російській армії у дві тисячі двадцять шостому році ставка буде не на якість, а на кількість.
Тобто піхота, піхота і ще раз піхота. Це для Росії дешево та набагато простіше. У них все просто: не йдеш служити, йдеш у в'язницю, йдеш у в'язницю, будеш у штурмовиках.
На питання, чи доведеться Україні виходити за рамки нинішнього обсягу мобілізації, Іван Тимочко відповідає стримано, але прямо.
Рішення буде прийматись у разі, наприклад, збільшення інтенсивності боїв. Війна – абсолютно непрогнозована річ. Треба завжди готуватись до найгіршого, обговорювати такі варіанти з усвідомленням ризиків та загроз.
І поки країна обговорює нові правила, на фронті відбувається те, від чого холоне кров. Там воїни платять ціну, яку неможливо порівняти ні з чим. Наші захисники тримають країну на своїх плечах, навіть тоді, коли всі обставини проти них. Поранений офіцер, який тридцять три дні пролежав у лісосмузі з турнікетом на нозі, очікуючи на допомогу. Це історія, яка розриває серце і показує справжню ціну нашої свободи. Історія незламності. Далі у відео.
Це історія, яка примушує розчулитись.
Секундочку. Сейчас у нас журналіст поплив.
Про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу.
Ви думали, що ви виживете?
Ні.
Про його жінку, яка сподівалася лише на диво.
Я плакала тридцять три дня.
Про побратимів, які робили усе можливе.
Якщо боєць не здався, то ми також не мали шансу здатись.
І про робота, який проїхав шістдесят чотири кілометри під обстрілами, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим на псевдо Тихий, був поранений у селі, яке затято штурмував ворог.
Ну, якщо Бог ще мене тримає, то значить вижив.
Це був кінець вересня, і в них було бойове завдання – дістатися своїх.
З собою брали, то ми несли взагалі на позиції хлопцям. Ну, так вийшло, що самі їли потім. Ми мали зайти, занести провізію і забрати на позиціях павербанки. Ну, не дійшли.
Але Максим підірвався на вибуховому пристрої.
Самодільно. Вони зроблені а, зверху таким сірим, типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластид був чи тротил, щось таке.
Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге.
Мене посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну наїхали. І мені поранило ще руку, і нам сказали залишатися там у будівлі цій. Ну, те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже, вже дронами нам скидували.
Поки Максим лежав поранений на нулі, його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості.
Тихий, тихий, кажи, що жінки.
Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка і завдяки якому зрозуміла – її коханий живий.
Пише мені повідомлення: "Здравствуйте, я такий-то, такий-то. З Максимом все добре, він вам прислав голосове повідомлення по рації".
Ну, думаю, боже, мені так хорошо стало. Я те повідомлення днем, ночі слухала, в обід, кожен час мамі переслала, всім переслала, кому тільки можливо, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок.
Моя кицька, у мене все добре. Тримаємось. Люблю тебе дуже сильно. Скучаю. Не забудь батька поздравити сьогодні з днем народження.
Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений.
Благодарна, що вони мені не признались зразу, бо я б не витримала б цього всього ці всі дні.
У цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку. Адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було.
Как бы ты бы ни спланировал бы, по-любому что-то идет не по плану.
Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених.
Давай, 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 умничка, умничка, умничка.
Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад шістдесят кілометрів.
Загальна, у нас було шість попиток, шість невдалих попиток.
Це був виїзд по факту на нуль, там, де в переміжку е, в підвалах сидять наші та, та ворог. О, тобто е, наша розвідка фіксувала там, умовно, в сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога, знищувала, потім знову нові приходили і там, ну, бойові дії, тобто це реальні бойові дії в населеному пункті, і там двадцять чотири на сім спостереження як з нашої сторони, з повітря, так і зі сторони ворога.
Роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках та розбивалися ворожими дронами.
Ен ер ка, воно біля входу підірвалося. Дрон не доїхав. Кожен раз не доїхав, не доїхав, не доїхав. І мені не вірило, що, ну, що щось там відправляють взагалі.
Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду, але й він підірвався на вибухівці.
Був момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі.
Ми наїхали на мінування, і також було ураження F P V ворожим дроном по нашому Н Р К.
І він доїхав по факту на підірваному колесі.
У нас дрон не повертав наліво.
До місця, де чекав екіпаж швидкої, боєць Тихий у закритому роботизованому комплексі їхав під обстрілами близько трьох годин. Робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці.
Перші слова, що він сказав, каже, що це, я вже приїхав? Кажу, ну так, зараз будемо перегружатися, їхати далі.
Олександр на псевдо Ляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг, навіть готові були до переливання крові.
Був е, виснажений, бо то тридцять три дня з пораненням путь, це Так собі історія. Ну, він молодець, він е, витримав, дочекався, е, що ми його заберемо.
Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося.
Тихий, привіт. Видужуй так, щоб все-все було в тебе добре.
За евакуацією Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивезти і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися.
В його очікуванні. І коли вже його перегружали, ми тут всі, всі командним пунктом аплодували стоячи. От, у когось, у командира роти його там навіть було видно, що були такі скупі сльози. <laughs>
Здійснити роботизований маршрут відстанню в сімдесят кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого – це унікальний досвід.
Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення.
Бажаю міцного здоров'я в двадцять три п'ятдесят. Бажаю, вітаю, доброї ночі, витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу ні одної сльозинки проронити. Я не можу плакати. Я настільки щаслива, я, я не можу передати ці відчуття.
Тоді вона й дізналася, коханий поранений, турнікет на нозі був тридцять три дні. Кінцівку доведеться ампутувати.
Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу, мам, чого ти плачеш? Він живий, здоровий. Ну, а, мама, він каже, живий, здоровий, невже ти не розумієш цього? Мені було все одно.
Вона переживала, чи не змінять чоловіка ці нелюдські випробування, але сміється. Її тихий, добрий Максим не змінився.
Він теж мені такий, як то предложення робить. Ти согласна за мною ухажувати? Кажу, звісно. <laughs> Кажу, що за запитання? Кажу. Він і такий серйозний, такий. Я кажу, звісно, що ти це саме. Та й все.
Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити.
Він же виконав ще одну місію після цього.
А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйона.
Попросив е, від них на пам'ять для себе їхній прапор і шеврон.
Тепер вони знову чекають. На нулі досі лишається побратим, який весь цей час піклувався про пораненого Максима.
Він також поранений. Е, несмотря на те, що він поранений, він допомагав Максиму е, з перев'язками, допомагав йому во всьому, він його підтримував, з ним спілкувався.
Дружина Максима мріє, цього воїна теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому.
Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу, щоб... Я хочу йому сказати,
Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А далі історія прикордонника Богдана із позивним Ярий, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії, технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже двісті колаборантів. Тепер Ярий передає свій бойовий досвід тим, хто вчора був цивільним, щоб вони повернулися живими. Для нього форма – це не статус, а відповідальність за державу і за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відступив і знає, заради чого стоїть на рубежі. Далі у відео.
Костян, що ти скажеш насчет походу?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А
Ось о. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже двадцять п'ять років в З С У служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В сімнадцять років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько шести-семи років. Но в дев'ятнадцятому році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі а, якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в дві тисячі дев'ятнадцятому році війна була не така, як зараз. Е, тоді максимум це були мінометні обс-, обстріли, з артилерії працювали, но, е, не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями, е, в Маріуполь. Поїхали ми сьомого січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. шістнадцятого лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім двадцять четверте число, я просинаюся в п'ять ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Е, тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була чотириста машин. Е, козак прикордонників нас вів і чотириста машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Е, прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За е, п'ять місяців в Покровську ми зловили близько двохсот людей і передали С Б У. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в, в поїзд.
Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов два місяці без Е В П, іменно поліцейського. Мене відправило, відправили в Британію на сержан-, базові сержантські старшинські курси сорок п'ять днів. Ми приїхали в листопаді, сімнадцятого листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза ефпівішки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати еф пі ві-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш, е, РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там уже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Е, останній раз на Курську мені осколок, е, ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, е, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги поїду в Турцію. Ну, в моїх планах е, служити до пенсії, дослужитися до пенсії і е, мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб е, мій син е, бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники вони були завжди в пріоритеті, завжди. Е, і третє, що е, прикордонники, вони е, служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!